Ця лінія, сюди ми кидаємо. А, знімай трансляцію, як він кидає. По свістку робимо все. Приготувались. Ти ловиш? Ти ухиляєшся від м'яча. Не бійся м'яч, він маленький.
А сколько я брал раз?
Давай мені.
Угу. Сколько мы разъебем?
Каждый по разу.
Сначала Жене мы все, потом Потом Маша.
Давай. Не бійся М'яча, руки виставляй вперед.
Сергей, ну понятно, что вы будете самым крутым вратарем.
Забив. Вроде би виставляла руки, але все одно отак от
Сергей, вам не забить.
Іди, Маша, кидай. Давай.
Сергей, вам не забить. Понятно, что не забить.
Не факт. Бери.
Вообще-то факт.
Вставай між двох камінців. По свистку, почекай, по свистку. Гол! Всі три гола забили тобі. Так, що, Маша, йди тепер на ворота. Іди, Женя, кидай перший. Маша, маєш відбити хоча б один. До камінців, куди ти йдеш? До камінців. Що ай? Не бійся м'яча. Іди сюди, іди сюди. Сюди йди, кажу, ми звідси кидаємо, з цієї точки.
Маша. Ай, пальчик.
Приготувались. Вийди з ворот. Нормально руки вперед вистав. Гол забила тобі, Маша. З близької дистанції не забила Женя, а з дальньої забила. Давай, Даня, і кидай.
Ну я и забил.
Ну, давай. Це гандбол.
Тот самый я, который гол не забивал.
Угу, кидай.
Не, той самый я, который не забивал гол.
Та ти ж дуже влучний у нас. Це гандбол, ручний м'яч.
А можно было вот так с ноги?
Іди, Женя, знімай.
Сергей, а можно было вот так?
Собака, собака, мопс. А, куди ти взялась? Давай.
Сергей, Вот так вот с ноги.
Що ти хочеш?
Сергей.
Нет, це гандбол. Нет, тільки рукою. Що за питання таке? Так, я кидаю. От. Я буду вниз. От так. Всі три забили теж. Тепер Даня. Кидай, іди. Ну, великим м'ячем кидаємо.
А я большой мяч.
Де великий м'яч? Ти його кидав, де він? Під кущем. Вон. Давай сюди малий м'яч. Цей малий м'яч, оцей подарунок стане талісманом машини Кремінь Стайл. Він буде в машині лежати тепер. Бо він маленький.
Стану талисманом.
Потому що він маленький, щоб Надін могла грати в будь-який момент, коли нам.
Первая буду в нем кидать.
Так, ні, Женя буде перша. Приготувалися. І відбив. Сильніше треба було. Вставай. О, дивіться, ще один табір якийсь. Приготувались? Вообще не точно.
Она в бок полетела.
На, знімай. Давай мені. Це не IT степа, случайно, табір? Знайомі тобі діти? Ні? Похоже? Ні? Не з IT степа. Хорошо, я кидаю. Як ви думаєте, він зможе відбити?
Не знаю.
Нет.
Я сильно кину. Отак під перекладину. Саме тому, що ти не навчився стрибати до.
Так вы словите, ну.
Так дивись. Дивись. І мені навіть стрибати не треба. Вот.
Ну тогда, а я меньше вас в три раза.
А ти маєш навчитися високо пригати. Пропустив один гол. Давай,
А вы вообще ноль пропустите, серьезно.
Подивимося. Може, ти мені сильно кинеш, і я пропущу.
Можно я?
По свистку працюю.
Линия где? Ну я говорил, он не забил.
Так, Женя, давай. Маша, дай.
Маша, держи телефон.
Остання спроба в Жені.
И выиграет. Клянусь своей попой.
Так, хорошо. Давай. Даня дуже хотів поиграть проти вас двоих одному.
Как?
Но мы так будем играть, что я буду за вас на воротах. Я буду тут, а там его ворота. Вы можете закидывать рукой, бегать быстро и закидывать в те ворота рукой. Я у вас на воротах. Хорошо, Хорошо.
Только не забивайте.
Играем мы так всего лишь 5 хвилин. Все, поїхали. Игра. Тривога почалась в Кременчуці. Повітряна.
Вторую и бьем.
Забирай м'яч. Забив. 1-0.
Глянь, мені.
Обгоняйте. У вас преимущество над ним є, що ви можете пас давати, поняли? Друг між другом. Обганяй його. Ого, вона швидше тебе бігає. Дай Маші пас. Біжи до неї. Забивай! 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 А, не попала. Назад іди. Нічого страшного, молодець. Даня упав майже, упав. Бачили? Играем.
А, мимо. В своєму стилі.
Я мене нога болить.
Та ти що?
Я вчора вдарився.
А ну-ка забий йому гол тоді за це.
Та забивай.
Забивайте, буде 1-1 у нас зараз. Забивай, давай, давай, забивай. Гол от штанги даже. Давай до двох голов, до 2-1, щоб було. 1-1 стало. Граємо. Давай, нападай! Забирай в нього м'яч. М'яч забирай.
Та ну, Сергій.
Ну а що, ти як думав, це просто буде? <laughs> Забить. Нога в нього болить. Мимо! У нас появився шанс виграти в нього.
Та ні, давайте мені.
На. Все, дівчата, давайте, пробуйте забити. Паса дай! Паса дай їй. Хорошо. Мені давай, мені давай. Ну ладно, забивай сама. Обгоняй его! Обгоняй его! Кидай! Не забила. Назад біжи. Нападай на нього, іди. Блокируй його, блокируй! Вище було, да? Вище?
Я попав.
Ну ладно, все. Пішли.